Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Мітингувальники, за даними ЗМІ, були обурені діями співробітників ТЦК, які затримали кількох хлопців та утримували їх у будівлі. Увечері у суботу 3 серпня в місті Ковелі, що на Волині, сталися мітинги протесту поблизу місцевого відділення ТЦК. За даними місцевого видання ЕВІСН, причиною стало затримання декількох хлопців. Із посиланням на очевидців видання пише, що на Шацькому блокпості працівники ТЦК зупинили хлопців та доправили їх до ТЦК. У хлопців забрали телефони і ключі від машини. Обурені люди влаштували мітинг біля будівлі територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Йдеться у повідомленні. Також зазначається, що пізніше затриманих відпустили, однак протести тривали. У соцмережах з'явилися численні відео з місця подій, які почалися ще у день і продовжувалися вже пізно ввечері, продовжилися і вранці 4 серпня. Телеграм-канал «Топор Помсти» з посиланням на джерела в офісі президента пише: «Пока в Ковеле Волынь не утихают страсти, в офисе президента срочное совещание. Лично глава офиса президента контролирует ситуацию через силовиков, которых по его требованию срочно направили туда, чтобы гасили пожары и обещали людям все, а потом всем раздадут по статье и загоняют, чтобы молчали». В той же час прокурор Жебрівський пише наступне. Розпочинаємо з анекдоту, коли одеський єврей вирішив зекономити грошей на телеграмі у Нью-Йорка. Написав Ізя усьо, американський єврей ще більш економний, написав ой. Сьогодні закінчився термін перебування Зеленського на посаді президента України згідно статті 103 Конституції України і рішенням Конституційного суду від 2004 року повноваження президента закінчується у останню неділю п'ятирічного перебування його на цій посаді. Ми пам'ятаємо, що 20 травня 2019 року відбулася інавгурація Зеленського, 20 травня 2024 року термін повноважень закінчився. Чутки про те, що воєнний стан в Україні діє, підстава застосовувати статтю 108 Конституції України, відповідно до якої президент має складати повноваження після вступу на посаду новообраного президента, але усі ці коментарі є особистою думкою людей, які про це говорять. Єдиний компетентний орган, який має повноваження трактувати суд цього питання, це Конституційний суд України. Також чую думки про те, що ті, хто говорять про нелегітимність Зеленського на посаді президента України, вважатимуться пропагандою російських ІПСО. Хочу зауважити, що у громадянина Зеленського було достатньо часу для того, щоб звернутися до Конституційного суду і отримати належний висновок з приводу його повноважень. Зеленський цього кроку не зробив. Бачу дві причини. Перша, його юристи сказали, що термін його повноважень як президента закінчився. Друге, мабуть, усі вони мали десь і Конституцію, і закони України. Через це хто буде мене обвинувачувати у просуванні російської ПСО, хочу заспокоїти, в Україні все повинно бути по закону, і тоді не буде ніяких Еківоків у сторону московицької пропаганди. З 21 травня 2024 року Зеленський буде тільки громадянином України, дивлячись на те, як фактично відбуваються дії, що можуть інтерпретуватися і як замах на узурпацію влади в країні, маємо ймовірність, що лідер і власник слуг вирішив собі продовжувати повноваження президента України і управляти країною. Але він має знати, що до висновку Конституційного суду в його діях вбачатимуться ознаки замаху на повну узурпацію влади. Це очевидні публічні злочинні дії за українським законодавством і судочинством. Переконаний, що наступний президент України звернеться до Конституційного суду щодо легітимності перебування Зеленського після 20 травня 2023 року на посаді президента, і після цього рішення, у випадку рішення щодо неконституційного перебування на посаді, він понесе відповідальність. Тоді всі його укази потребуватимуть підтвердження легітимності, які і здійснені видатки на їх виконання. Це ми говоримо про юридичну площину легітимності перебування на посаді Зеленського. Зрозуміло, що сьогодні в ОПІ переляк, бо хтось може прийти виганяти їх із Банкової. Хочу сказати, заспокойтеся, штурмувати могла б пасіонарна частина українського суспільства, але більшість з них воює на фронті, а інші волонтерять і тримають економіку. Окрім того, пасіонарна частина українського суспільства усвідомлює, що переворот в країні не сприятиме допомозі нам зі сторони західних партнерів для перемоги над московитами. На таке питання здатні лише провокатори та новий піп Гамона. Але питання легітимності має і моральну площину. Зеленський втратив і моральну легітимність від 73% підтримки виборцям у 2019 році до 18% у 2024 році падіння його рейтингу. Але питання навіть не в падінні довіри, а в тому, що він як президент не пропонує українцям шлях перемоги для України. Він не пропонує об'єднання української нації, не форматує сьогоднішню війну у народну війну. Зеленський не зупиняє, навпаки, поглиблює мародерство серед чиновників. Єдине, що ми чуємо від Зеленського: дайте більше грошей, а ми тут самі вирішимо, як їх розподілимо. Він продовжує деінституалізацію країни, коли нищить всі інституції, немає реальних Верховної Ради, Кабінету міністрів, Генеральної прокуратури, справедливого суду та інших інстанцій. Всі вони швидше нагадують сервіс його оточення. Єдине, що всі відчувають, це оселення страху через батіг полювання для призову чи знекровлення економіки. Мобілізація стала для влади улюбленим покаранням для українців, що не бачать у лихварській зграї слуг своїх господарів. На моє переконання, Зеленський втратив не тільки юридичну легітимність, але й морально. Хочу сказати, якщо у нього є хоч крихта любові чи поваги до України та української нації, то він має до кінця дня сьогодні запропонувати уряду воєнного часу і сам мобілізуватися до війська не завдяки наперекір, але однаково переможемо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.